За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні без опадів, лише найближчої ночі на сході країни невеликі дощі. Температура уночі 4-11 тепла, удень 16-22, на заході країни 23-26, на високогір'ї Карпат та узбережжі морів 12-18. Вітер переважно південний 7-12 метрів за секунду. 30 березня у Карпатах, вночі у Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій областях місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу від + 2 до + 6, удень від + 17 до + 21, без опадів, у неділю уночі від + 8 до + 11, вдень від + 17 до + 22, мінлива хмарність. У Києві у суботу температура вночі + 6, + 4, удень від + 18 до + 20, без опадів, у неділю уночі від + 10 до + 18, удень від + 21 до + 23. Мінлива хмарність.